Привіт, давай подивимося, які у людини почуття до тебе. Уяви цю людину, подумай про неї. І задай собі це питання. Які в нього почуття до тебе? І так, зараз я бачу, що людина заплуталася в собі по карті Повішений, він ще не знає, як правильно, да, себе повести, в нього така пауза, він в думках своїх знаходиться. Можливо, в людини немає можливості проявитися до тебе. Але по карті Двойка Пентаклей людина думає про ваші взаємини, про спілкування, про стабільне спілкування. Також це підтверджує карта Уміряність, да, коли людина хоче стабільних, гармонічних стосунків, йому хочеться прислати тобі якусь звістку, написати повідомлення, подзвонити. По карті Імператор і Колісниця прийти до тебе з чимось таким значимим, да, проявити себе по імператору свої найкращі якості. Можливо, якщо ви на відстані, то приїхати до тебе.